Вітаю, це провінційні вісті. Ситуація із захворюваністю на ковід та ГРВІ на Тернопільщині стабільна. Про це повідомила керівниця департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А Ольга Ярмоленко. Тішить те, що у стаціонарі Тернополя немає жодної людини, хворої на ковід, зазначила очільниця. Більше двохсот краян хворіють на ковід у легкій формі. Ольга Ярмоленко каже, це пов'язано із тим, що пацієнти своєчасно звертаються до лікарів. Однак прогресує зараз грип А. Хворіють на нього навіть діти, які перебувають на стаціонарному лікуванні.
Хочу зазначити, Міністерство охорони здоров'я кинуло клич «Здоровіші разом». Що це означає? Це своєчасне звернення до лікаря завжди допоможе запобігти більш складному протіканню будь-того чи іншого захворювання.
У Тернополі відкрили мистецьку резиденцію «Додому на Різдво». Всі охочі змогли послухати про традиції Святого вечора, а також взяти участь у майстер-класах з виготовлення ялинкових прикрас, декупажу різдвяних свічок та зав'язуванні української хустки. Більше про мистецьку резиденцію дивіться у нашому наступному сюжеті.
Різдво Христове – це свято любові й надії, яке українці святкують у колі рідних та близьких людей. Та цьогоріч багато хто не зможе воз'єднатися зі своїми сім'ями у різдвяний час. Тому у Тернополі вирішили відкрити мистецьку платформу «Додому на Різдво». Її мета – показати гостям міста, як святкують на заході України.
У нас сьогодні дуже багато гостей з Луганська, багато гостей з Маріуполя. Окрім цього, що ми будемо ділитися традиціями, долучати їх до майстер-класів, ми ще хотіли, щоб вони спробували нашу справжню кутю.
На відкритті усіх частували кутею, яка є традиційною та головною стравою Різдва, а також пампухами. Окрім того, для гостей мистецької резиденції «Додому на Різдво» організували майстер-класи з виготовлення ялинкових прикрас, декупажу різдвяних свічок та зав'язування української хустки. До них долучилися як дорослі, так і діти. Злата – одна із тих, хто обрав майстер-клас з декорування.
Як буде виглядати твоя свічка? Розкажи, що плануєш?
Будуть на кожній стороні голова сніговика, Дід Мороза і оленя.
А за сусіднім столиком роблять патріотичних ангелів-охоронців для захисників.
Я бачу, для цього потрібно мінімум усього. Ниточки, такі крильця.
Ниточки, так, і фоаміран, і все. Якщо можна ще комбінувати з ось такими намистинками, можна і так, а можна, звичайно, просто голівку вирізати вже зразу із цього фоамірана.
Також у мистецькій резиденції показали роботи учасників міського конкурсу «Різдвяне диво». В управлінні наголошують, що конкурс ще триває, якраз над оціненням робіт працює спеціальна комісія. Результати конкурсу оголосять вже п'ятнадцятого січня. Тоді й відбудеться нагородження переможців у трьох номінаціях.
Ви знаєте, там є три номінації. Перша – це різдвяна шопка, друга ем, ялинкова прикраса і третя – різдвяна атрибутика. От де різдвяна атрибутика, там у нас виникли саме більші суперечності, бо вона має бути зірка автентична, цікава, особлива.
Мистецька резиденція «Додому на Різдво» діятиме в Українському домі до двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року.
У дві тисячі двадцять другому році Тернопільщина прийняла близько сорока евакуаційних поїздів. Наші медики пролікували більше восьми тисяч пацієнтів із прифронтових міст України, які потребували медичної допомоги. Це і люди, які перебували на стаціонарному лікуванні та потребували оперативного втручання, а також поранені.
Медичну допомогу надавали таким пацієнтам і онкодиспансер, обласна клінічна лікарня, обласна психоневрологічна лікарня, лікарня швидкої допомоги, третя міська лікарня, друга лікарня, а також Заліщицька міська лікарня, а також лікарня реабілітації Микулинець і Більче Золотого.
З початком війни профільна діяльність закладів культури у селах дещо призупинилася, та згодом там знову завирувало життя. До прикладу, у Шляхтинцях Байковецької громади працює клуб, бібліотека і коворкінг для дітей, молоді і людей поважного віку. Усі вони мають можливість не лише цікаво проводити час, але й розвиватись, вивчати своє, українське і допомагати захисникам.
У період новорічних і різдвяних свят кожен з нас чекає на диво. Аби подарувати позитивні емоції українським захисникам, маленькі мешканці Байковецької громади готують смаколики для військових.
Я роблю пряники для наших воїнів, які зараз, ну, які зараз в лікарні, їм потрібна допомога.
Я малюю кролика, то щоб, щоб вони могли би поїсти і, і скоріше би поверталися додому і були б здорові.
Щоб так додати сили, ну і побажати їм всяко, всього найкращого.
Від початку війни діти у тилу роблять своїми руками не лише печиво, а й інші символічні подарунки для військових.
Зробили для наших воїнів, для сто п'ятої бригади, де служив мій чоловік, такий прапор і попідписували. Ми передали хлопцям туди на передову разом з смаколиками, і хлопці, відповідно, у відповідь написали їм також, кожен, от бачите, підписався отут, залишили свої автографи.
З початком війни профільна діяльність закладів культури у селах дещо призупинилася, та згодом там знову завирувало життя.
До прикладу, у селі Шляхтинці Байковецької громади працює клуб, бібліотека і коворкінг для дітей, молоді і людей поважного віку, які мають можливість не лише цікаво проводити час, але і розвиватися, вивчати своє українське і допомагати захисникам.
Приходять не тільки молодь, діти, але і люди різного віку, від маленьких діток до людей поважного віку.
Це завжди був акцент на мові, на культурі, на традиціях. І перше, що вони роблять, коли вони наші міста окуповують, вони знищують літературу, вони знищують мову, вони хочуть, щоб у нас не було нічого, що тримає нас як націю і е, що знайомить світ з нами, з українцями.
Тому у Шляхтинцях організовують культурні заходи для охочих мешканців громади, переселенців, аби попри складну ситуацію в країні люди продовжували плекати народні традиції, вивчати пісні і знайомитись з літературними надбаннями, адже ці речі об'єднують усю націю і наближають нас до омріяної перемоги.
У переддень Різдва поліціянти Тернополя провели час із дітьми із малозабезпечених сімей. Люди у формі разом із хлопцями та дівчатами сходили у боулінг, на каток та у піцерію. Розваги для дітей правоохоронці організували у рамках всеукраїнської акції «Дух Різдва». Враженнями від незвичайного дня діти та поліціянти ділилися із нашою знімальною групою.
Праворуч поліціянти, а ліворуч діти. А мета у них сьогодні одна – гарно та весело провести день у торгово-розважальному центрі. У рамках всеукраїнської акції «Дух Різдва» тернопільські поліціянти зустрілися з дітьми, які зараз перебувають у складних життєвих обставинах, аби подарувати їм позитивні емоції у переддень світлого свята.
І цими дітками потрібно провести час для того, щоб вони відчули оцей дух Різдва, відчули любов, тепло і ласку. Також метою акції є те, щоб діткам можна донести, що зараз поліцейський – це їхній друг, це їхній помічник, до нього можна звернутися.
Та перед початком розваг поліціянти та діти знайомляться. Спочатку що ті, що інші хвилюються. Тимур Дадашев каже, що вдома має двох доньок, тому спільну мову з новими знайомими йому знайти неважко.
Дівчата, як це зустрічатися з поліцейськими отак посеред торгового центру? Що скажете?
Ну, мені, наприклад, подобається.
Чим подобається? Можливо, потім згодом в поліцейські підете?
Так, мені робота поліцейського була цікавою.
Ти що скажеш?
Ну, трошки страшно, але
А чому страшно?
ну, бо поліцейські.
Кажуть, діти вас бояться вже, що скажете?
Скажімо так, це такий, напевно, стереотип, вихований батьками, що поліцейські – це страшно, ними лякали. Але я надіюсь, що все далі і далі поліцейські – це буде більше як якісь, ну, друзі.
Перша локація, куди прийшли діти та поліціянти – боулінг. Тут вони проведуть годину, а далі їх чекає каток, піцерія та подарункові сертифікати від одного із супермаркетів міста, де вони зможуть купити собі різдвяний подарунок. Тернопільські поліціянти вперше беруть участь у всеукраїнській акції «Дух Різдва». Проте раніше вони вже організовували свята для дітей, які спрямовані на те, щоб діти не боялися людей у формі.
З Чехії у Тернопіль. Такий шлях щорічно долають подарунки для українських сімей від благодійного архієпархіального центру «Карітас Оломоуц». Родини з Чехії цьогоріч долучилися до акції «Різдвяний подарунок». Радість та щирі емоції своїми пакунками вони подарували сімдесяти п'ятьом дітям Тернопільщини. Детальніше далі.
Вже більше десяти років у благодійний фонд «Карітас Тернопіль» в новорічно-різдвяний час надходять подарунки від архієпархіального центру «Карітас Оломоуц» Чеської Республіки.
Кожного року була така добра традиція, коли приблизно осінню ми подавали дані наших дітей до Чехії, до Оломовця, і після того вже самі чехи, громадяни розбирали собі тих дітей, і хто би хотів їм щось придбати, чи це одяг, чи взуття, чи якісь засоби особистої гігієни, чи якусь канцелярку.
Кожен подарунок індивідуальний. У ньому благодійники стараються враховувати не лише вік дитини, а й розмір її одягу, взуття, захоплення тощо. Свій пакунок вже отримала і тернополянка Богдана.
Я, наприклад, не знаю, що там можна очікувати, напевно, щось, як завжди, класне.
Дівчинка вже не вперше отримує подарунки від закордонних благодійників.
Минулого року отримала там одіяло, м'яку теплу піжамку на зиму, там фломастери.
Клас, все пригодилося тобі.
Так.
За щедрі пакунки підопічні Карітасу Тернопіль передають своїм благодійникам малюнки та побажання зі словами вдячності.
Це є важкий час, і ми просто дякуємо благодійникам, що в такий важкий час допомагають і відкликуються, тому що багато йде коштів і всього на війну. Але і не забувають про таких діток, яким потрібна допомога.
Складаємо їм щиру подяку, тому що вже скільки років вони не є байдужі до потребуючих кризових сімей нашого міста та області. І віримо, надіємося, що ця добра традиція збережеться і ще на довгі роки.
Цьогоріч подарунки від родин з Чехії отримали сімдесят п'ять дітей Тернопільщини.
З прийдешнім Різдвом поліціянтів привітали колядники. Власноруч спечені пряники та коляду принесли діти до Головного управління Національної поліції Тернопільщини. За коляду та віншування отримали теж подарунки. Як це було, дивіться у сюжеті наших колег-правоохоронців.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, Ангели, люди, ангели, люди весело святкують.
Дванадцятеро дітей разом з пастором церкви Ісуса Христа завітали до головного управління Національної поліції Тернопільщини, аби заколядувати та побажати правоохоронцям доброї служби у новому році.
Хочу подякувати вам за вашу працю, вашому лиці, тому що ви робите велику роботу, яку ми не бачимо. Спокій в нашому місті – це завдяки вашій праці.
Колядники принесли з собою власноруч випечені та прикрашені медові пряники, аби вгостити правоохоронців.
Справді нам дуже важливо розуміти, що наша робота потрібна, і ми розуміємо, що наша робота потрібна. І поліцейські сьогодні працюють для того, щоб ви спокійно спали, для того, щоб ви спокійно почували себе в безпеці на цій території. Багато поліцейських сьогодні працює в зоні бойових дій разом з військовими. Тому вам сьогодні вдячність.
За коляду та відчування діти отримали гостинці від правоохоронців.
Бійці сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони з передової привітали українців з Різдвом Христовим. Сьогодні вони не у батьківському домі, не за святковим столом. Наші захисники без традиційних прикрашених ялинок. Натомість навколо них безліч понищених дерев. Сьогодні вони позбавлені сімейного затишку, але роблять це вони заради нашого з вами майбутнього. І запевняють, що міцні духом та обіцяють повернутися із перемогою.
Хочемо запевнити вас, що обов'язково переможемо у цій війні та повернемось до вас, наші дорогі друзі, близькі, рідні, тернопільчани. І традиційно у ці святкові дні хочемо разом з вами сказати: Христос ся рождає!
Святвечір та Різдво не обходяться без коляди. Це те, що Росія у нас точно не зможе відібрати. Коляда як співоча молитва, вона відганяє злі сили, розганяє темряву. Це, так би мовити, прямий зв'язок з небом та Богом. Тому особливо в час війни треба колядувати. Журналісти телеканалу Т В чотири підготували для вас, любі телеглядачі, музичний подарунок. Відому коляду, без якої жоден з українців не уявляє Різдва. Прем'єру ви можете побачити вже після цього випуску провінційних вістей. Шануймо своє, смачної куті, слава Україні! Христос ся рождає!